У Вінницькій міській лікарні Центр матері та дитини функціонує сучасний мамограф, завдяки якому можна виявити найменші зміни в організмі жінки. Це дозволяє розпочати лікування на перших етапах захворювання. За цей місяць лікарі уже здійснили 113 обстежень. Виявлено 62 доброякісних новоутворення та 5 випадків онкопатології. У Департаменті охорони здоров'я Вінницької міської ради закликають вінничанок не нехтувати своїм здоров'ям та періодично проходити діагностику, оскільки рак молочної залози є найпоширенішим злоякісним захворюванням. Мамографія є точним та безпечним методом діагностики, оскільки променеве навантаження під час дослідження є дуже низьким. Окрім того, мамографічне обстеження за направленням лікаря є безоплатним для пацієнток. Жінкам важливо регулярно проходити обстеження. З 20 років самообстеження молочних залоз, у віці старше 40 років щороку. Пацієнткам молодшого віку лікар також може виписати направлення, якщо підозрює новоутворення. Встановлення нового мамографа дозволило значно скоротити тривалість самої процедури, яка тепер, починаючи від обстеження і закінчуючи видачею лікарського висновку, займає не більше 25 хвилин.
Зміну в якості надання послуг у позитивну сторону вже встигли оцінити як лікарі центру, так і пацієнтки. Саме завдяки сучасному апарату лікарі можуть виявляти найменші зміни в організмі жінки. Окрім того, суттєво скоротилась тривалість самої процедури обстеження. Встановлення нового мамографа дозволило значно скоротити тривалість самої процедури, яка тепер, починаючи від обстеження і закінчуючи видачею лікарського висновку, займає не більше 25 хвилин.